Їдемо в Київ.
Дякую вам, що
О, Ліза!
Поліна п'є, що це як Фервекс.
Фервекс. Потому что есть симптомы. Заболеваю я.
Опять заболела.
Помираю. Киста.
Опять.
Киста — це буде локальний мем. Потому що, блін, гаряче, хай трошки стине. Бо якийсь дід приписав мені кісту, а потім оказується, що це взагалі якийсь некомпетентний дід, поэтому в мене вже нема сил перевіряти, чи то правда, чи то ложь. Помру, то помру.
Як умру?
То поховайте мене. А, Настя, знаєш, яку ідею підкинула? Розвіять мій прах над сахаркою. Я така, это...
Поетично. А ти хочеш, щоб тебе кремировали?
Це ж... Ти вообще пофіг. Ні, колись в дитинстві я хотіла, щоб моє тіло відправили на всякі ті дослідження, поняла? Тоже можна.
А на науки я не дуже хочу. Я, типу, я готова віддати там свою там печонку якомусь людині, якомусь алкоголіку, но щоб мене там ковиряли, я не знаю. Понятно.
Так що, якщо я помру скоро, то знайте, що отдайте моє тіло на допити, досліди, а косточку якусь розвійте над сахаркою. От. Це все, що я...
Можно уткам отдать косточку.
Ні. Варим каву утренню.
Ранково.
Це мій суржик. Що ви маєте проти? Нічого. Ой. Два лота. А ти не знаєш, де яке? А ну давай.
Я же знаю, что ты мне налила свою. С этой. Ну, это ж логично, нет?
Ні. Це у нас Колумбія вишня.
Вишня, <laughs> апельсин, мигдаль. А, це у нас якийсь special з Одеси, з Стусом. Просто Коста-Ріка. Смакові ці не пишуться.
О, ну прям такой какой-то другой.
Типа цікавий. От так от. Добрий ранок. Ой. Ми йдемо по дуже опасній дорозі. Тут дуже слизько. Мені здається, що щось впаде. Йдемо далі. Ми йдемо на Октотауер, там будемо пити гарну каву. Сусіди сказав, що там ще є навіть типу поїсти, тому да.
Тише.
Ну, типа. А я не скажу. Да. Ну, у мене теж кльовий. Просто це ще дорожче, типа. А, оце, о, оце те, що я хочу.
Ну, такий ти хочеш, да?
Але мені скинув знайомий, на Аліекспресі можна купити за 1500. О, це ж ойче, Лен.
Угу.
Давай я тобі куплю чай, і це буде мій подарок на Новий год. Давай?
Скільки він коштує?
Та не важно, скажи мені, який ти хочеш. Пуер, бергамот, молочний улун.
Надо вибрати.
О, це якийсь. А, це колаборація з Октотауер. Рожевий. Боже, тут стільки всього, ми це продаємо дріпи в Зарумі.
Угу.
О, та ти що? Лена.
Угу.
Оце точно.
Поліна потрапила в свій рай.
Я буду плакати.
Та ти що? Мама, я на балкончику.
Там.
Я
Така. Дай мені куру, він каже, можеш попробувати?
Що тобі таке принесли? Що це таке? А, це типу отак от?
Походу, у них чи чайнички такого, чи так Не подають брови. Якесь різдвяне було. Такий, до речі, не важкий. Легенький.
Скільки ти ставиш?
Чисто за місце, атмосферу. 9 з 10.
Не думайте, що тут так гарно, тут не дуже.
Це все виглядає романтично, на самом деле сніг лупить в лице. І ми все ледве йдемо. Ми попали під град.
Такі були, типу, какие-то советские. Екскурсовод. Побачите арка дружби народів, яка дала тріщину, тому що наша дружба дала тріщину. І чуваки, які тут стояли,
Ніякої дружби між народів не було, це все ілюзія і обман. Це все скам.
і чуваків, які тут стояли, теж прибрали, одного навіть голова отпала. Тому символічно.
Тепер їх нема.
От. Ми йдемо на Кличковський міст.
Да, не так. Далі ви можете.
Далі ви можете побачити міст Кличка, який перебудований, добудований, недобудований. От.
Повторіть ще раз, не зрозуміло.
<laughs> Перебудований, недобудований. <laughs> Як я третє сказала?
Не.
Перебудований, недобудований, побудований. Коротше, от далі отак будете побачити, має бути гарний вид. Навіть он таке сонечко пробивається, он жовте щось.
Що в снігу? Маруся. Оленка.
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 Альонка.
Блін, реально як на шоколадці було. Дивіться, як гарно. Ми йдемо по Андріївському узвозу.
Трішки сикаємо.
Трошки страшно, да. Бо можна покотитися.
Прикольно.
Життя зупинилося. На паузі. От. Трошки холодно, але
Знаємо, дай нам.
Ми навіть акторів не знаємо. Ми прийшли в театр. Такий у нас outfit. Схожий на поход в театр. Ну, Лена більше схожа на людину, яка прийшла в театр. Я так чисто. Дочь за компанію. Мам, пішли. От, в мене є пташка. От, все, йдемо.
А чо фоткати? Ти вже дивишся.
Я вообще влог снимаю, если что. Надо запечатлеть цей момент. Що ми побачили Кабулахіна на Альпаці. Вот. <laughs> Да. Все. <laughs> Ань, що такое?
Та блін, не дізналась про мої ці.
Ти по пільгам?
Я ж в МВС працюю. Нацгвардії.
Що? Можна показала і пропустили. Ну,
Дочка мера.
Не дай Бог.
Черкаського хіба що.
Тоже не дай Бог.
Да, Бондаренко, ну, связи с ними мать не надо.
Всі вони бандити.
Та... Що ми герої? Так,
Не справ.
Я не знаю, за що ви говорили, ну ладно.
Це буде вирване з контексту, да?
Да. Я це намонтирую, в прев'ю вставлю.
Сексист.
Сексистка, фу.
Сексизм в Києві. От справжній тут був кримінал, тому що взяли і вбили козу, яка була легендарна на Золотих Воротах, ходила, нікого не чіпала.
Фу.
Взяли якісь, вбили тварі.
Тут була коза?
Да, отут одного чоловіка чи дідуся, в нього була своя коза, і вона тут дуже давно, типу, гуляла по Золотих Воротах, нікого не трогала вообще.
Може, вона просто померла?
Ні, її вбили.
Я думаю,
І ось прямо кажуть, що її загризла собака, але це неправда. <laughs> Нікому
<laughs> Мені здається, що вона просто померла своєю смертю. Ну, типу, якщо та коза вже так давно там.
Ні, так, ну, типу, її ж знайшли, і там рани були, типу, колоті рани.
А-а-а. Хтось мав проти тієї кози. Коза комусь дорогу перейшла.
Комусь розбило лобове стекло.
Походу, да. Або десь помітила територію не в тому місці.
Ні, просто всі знають, ну...
Були в Каштані.
Випустили пару людей.
Мені сподобалось.
Оно.
З'їли брауні, випили капучино. Хіпстерів надивились, максимально не, ну, такі, некомунікабельні. Ще замітила, що в Києві сервіс трошки хромає. Типу, я приходжу в заклад в Блюр і, типу, ну, хочу з'їсти, ой, випити якийсь пуровер, а мені навіть за нього нічого не розказують. Просто дають пакети з зерном і такі, типу, вибирайте. Сумно, бо я за це плачу 120 гривень на минуточку. Дивіться, які вони оці рукавички.
Просто зачем люди выбирают вот это вот? Люди романтизируют.
Це при тому всьому, що людина прожила скільки місяців?
<laughs>
9 місяців в Юенсу. Це типа місто в Фінляндії, там де взимку мінус 25. Я теж там жила. І типа вона жаліється на таку зиму. Я кажу, радій, що ти.
Я на всю зиму жалеюсь. Мне, в принципе, зима не нравится.
Ну ти ж. Та ми вже поняли. Я дуже рада, що я не в Юенсу зараз. Ну, мені цей сніг, спасибо, нормально. Ну, блін, там реально, ну, Ань, там дихати важко.
Да нормально там.
Та, конечно, в 5 утра очень даже.
Ну, в 5 утра кто тебя заставлял вставать? Ты сама себя заставляла вставать.
Работа. Це в влог піде. Ви в моєму влозі. Поки тут тихо, Олена, які ваші враження?
Дуже багато людей.
Від куражу. Погоджуюсь.
Дуже. Ні.
Ні.
Со мной войдемо, мама. Що ж це таке? Я уже попыталась отойти.
Вангую. Вот. Але дуже прикольно. Ми ще так мало обійшли. Нам ще стільки всього обійти. Дівчата мене проміняли на вино. Пішли за вином. Залишили мене.
Тому, якщо на ваших різдвяних столах буде щось таке, що не готували у вас вдома, але щось таке дуже Пташечка на чорній.
Я дивлюсь Ярославського, слухаю за Різдво.
І зараз
Олена купує баранця.
І тут ще листівочка з баранцями, тут інструкція, тут всередині насіння, можна її порвати, посадити, виростуть квіти.
Класс. Супер.
Це вже.
Да,
<laughs> Тяжелый люкс.
Ні, там должно быть, здесь указано, залишається.
Хотя со стороны смотрится очень.
Ну, да, бабушка сидить.
Добрий вечір.
Кнопочку забула, я нажала.
Нажала? Добрий вечір.
Ти там на весь екран.
Добрий вечір. Ми дивимося МастерШеф. Тут десь я.
Видно, видно.
У Поліни сьогодні вечір критики.
Ну, потому що, ну, а як не судить мастер-шеф?
Ну, вона йде до МастерШефа. У Поліни настрій покритикувати.
Давай.
І об'єктивно.
Пожалуйся на мене, конечно.
Хочете покажемо, що ми купили на этом? А ти показувала? Ні. Я покажу вам, що я купила. Ось такий баранчик. Це типа підвісочка. А Поліна купила. Подождите, фокус. О. Тоже баранчик. И птичку. Тільки вона этот, не рельєфною стороною. Вот. Заздріть нам. Ми були на куражі.
Три рази побачили Булахіна. Це вообще успіх.
Оце, да, у девочек своя этот, guilty pleasure.
А все що? На Альпаті. Він ще виставляв, що мітинг сьогодні був. Я думаю, що він ще на мітинг ходив. Потім на Альпаку зайшов. І ми були на Альпаці, їли смачний фо. І потім на Кураж пішов. Ще на куражі ми бачили Вову Ярославського, Сабіну Мусіну, Мана.
Ти бачила Сабіну Мусіну?
Да, вона стояла там збоку. Монатіка. Був. З Ебаута був один стиліст. Потім була дівчинка, яка співає "Парова машина". Я її, до речі, бачила тричі, по-моєму. От.
Ці в Bad Santa були оцей чувак з холостячки і його дівчинка. Бачила? Ні? Ми проходили.
Чувак з холостячки.
Ну, Рома, или як його звуть? Ось такий чорненький. І дівчинка у нього. Я тобі покажу зараз інстаграм. От.
Рибак?
Ні-ні-ні. Що вам найбільше сподобалось?
Я не знаю, оці коли в кінці співали, це було дуже гарно, тому що Не знаю, я стояла і дивилася на це все, і так багато людей, і українська культура, і все це таке гарне. І я стояла і думала, що нас все об'єднує українське. І от просто однодумці зібрались на Різдво, що це моє улюблене свято. І якось так душевно було. Там ще коли...
По-домашньому.
І я аж трошки прослізилась, тому що я це все осознала, я думала, наскільки у нас гарна культура наша, наскільки у нас наші цінності досі збереглись, і ми їх повертаємо. Вообще, наша нація, вона настільки сильна, і я прям дуже сильно горжусь, що українка. І я потім осознала, що як русня намагається нас винищити і намагалась винищити нашу культуру ще до цього. Фу. А потім ця русня щось на нас пустила, якісь балетні штуки і... Які?
Балетні це танці.
А що?
Балістичні.
Балістичні, яка різниця? Якісь штуки.
Краще б балетні пускали.
Вот.
Краще б в Москві заграли цей, як це називається?
І всі розійшлись.
Цей балет, як він, який?
Лена, все, мисля пропала.
Чорний Ні, ну блін, як він? Як називався той балет, коли запускали, почалась війна в 41-му?
Я що знаю? А, що вони співали, почалась тривога, і тут іде якесь оголошення, що, типу, тривога, всі йдіть в укриття, а вони продовжують співати, і ми хлопали. І теж до мене так спало, що ми настільки такі, ну, все.